Розділ 17. Повеселішала паночка, клопочеться своїм посагом, загадує та й опереджає, і сама до всього береться. Навезли з міста шевців, кравців, швачок, крамарів і крамарок. Сама ганяй, жениха штурляє, купує, крає, складує, як у казані кипіло. Було тоді нам лишко тяжке, бо таке наше діло, хоч панам добре ведеться, хоч їм горе йметься, а нам, певно, одно. Кому, каже, весілля, а курці смерть. На весілля панів панів понаїздило, гуде у будинку, як у вулині. Цікаво, паночки посаг розглядають, дивуються. Ох, та яке ж оце хороше, ох, і це славне, он це яке, а це, мабуть, дуже коштовне. Інша, як побачить, що хусточку чи сукню яку, аж очі заплющить, так її за серце і вхопить, так вони й липнуть до того, як мухи до меду. Ледве вже ми їх збулися. Розділ 18. За тим натовпом, клопотом та трусьбою, то я не урвала й годинки з людьми попрощатись. Вже коні стоять запряжені, тоді я побігла. Не можу й словечка вимовити, тільки обіймаю старих і малих. Молодий приїхав за нею на четверику, коні вороні, баскії, правий візника плечастий, усатий, у високій шапці, з наших таки людей, та до вельможної вподоби вивчений. Тут пани прощаються, гомонять, плачуть, а візника той сидить, як виконаний з заліза, не обернеться, не гляне. Посідали пани у той повіз, мене причепили позаду на якомусь височинному причіпку. З Богом, Назаре! Покрикнув пан веселенько. Тихого та ясного ранку виїздили ми з села. А мороз аж тріщить. Іній запушив верби, біліли віти й сяяли проти сонця. Дівчата висипали на вулицю, кланяються мені, швидко-швиденько бігли коні, тільки в очах усе промихтіло. Нема вже села. Дорога й дорога, безлюдна доріженька передо мною. Розділ 19. Хутко перебігли до міста, наче межи комашню впали. Йдуть та їдуть, продають, купують люди, пани, москалі, перекупки, а жиди довгополі, куди не глянеш, усюди вони, наче ті хрущі шершавіють. Пан звелів коней зупинити коло заїзного двору і повів свою молоду в кімнати. Візниці грошей дав, пообідай, а про мене й байдуже. Сиджу я собі та дивлюся, усе чуже, усе не наше. Коли хтось як гукне: «Гей, хороша я вродливая!» Я аж здригнулась, се візника на мене гукає. Придивляюся до його, то ж чорнявий, матінко, такий чорнявий, як єсть тобі ворон. Засміявся, зубів у нього не злічено, а білі ті зуби, білі, як сметана. А кого вам треба? Питаю його. Еге, кого? Як то тебе звати? Устина, здається. Ходімо зо мною з Назаром пообідаймо. Дуже я змерзла, а піти, думаю, як його піти? Ще пані бучу зніме. Спасибі вам, отказую, я не хочу їсти. Візника всміхнувся. Як собі знаєш, дівчино. Та й пішов. Розділ 20.
Чималу ж я годину пересиділа, коли вийшли пан. Пан тоді зирк на мене. А що ти сидиш тут, Устинко? Питає. Чи обідала ти? Ей, крикнув на хазяїна бородатого, що тут на рундуці гроші в долоні лічив, дзявкаючи. Дайте дівці пообідати. Хазяїн гроші в кишеню та й побіг. Що це? Що це? Жахнулась пані. Ми її ждатимемо? А як же, серденько, отказав пан, адже вона голодна та й намерзлась добре. То що? Вони до цього звичені. Спізнимось, я боятимусь. Бігай, дівчино, та хутенько, каже мені пан, не загайсь, щоб тебе не дожидали. Пані почервоніла по саме волосся. Час їхати. Та вона ж голодна, серце. Дивись, як змерзла. Я змерзла, я, я. Та так уже на те я накрикує. Сідай, гримнула далі на мене і сама в повіз ускочила. Пан здивувався, не знає, що його думати, що його казати. Стоїть. Що ж? Питає пані. Хутко, тоді сердега сідає коло неї, а хазяїн бородатий. Дівці обіду не прикажете? Довгенько гомоніли пани між собою, а ще довше після того мовчали. Розділ 21. Присмерком дочапали до хутора. В хуторянських хатах де-не-де світилось. Ідемо вулицею, стали коло будинку. На рундуці купкою стоять люди із світлом, з хлібом святим, кланяються, вітають молодих. Спасибі, спасибі, дякує пан, приймаючи хліб на свої руки. Привіз я вам панію молоду, чи вподобаєте? Сам сміється, радіє, кому-то вже така краля несподобна буде. А пані як гляне на його, аж іскри із очей скакнули, на лиці міниться. Люди до неї, щоб то її по-своєму вітати. А вона вихопила в когось із рук свічку та в двері стрип. Люди так і шугнули от тих дверей, нічого панові не одмовили. Пан неспокійний, смутний, пішов собі, похиливши голову. Війшла і я, дивлюсь, роздивляюсь, світлички невеличкі та гарні, чистенькі, стільчики, столики, все те новеньке, аж лощиться. Чую, говорять пани. Прислухаюсь, пані моя хлипає, а пан так-то вже її благає, так благає. Не плач, не плач, життя моє, серце моє дороге. Коли б же я знав, що я тебе ображу, з віку б не сказав. Ти, мабуть, усіх мужиків так ізучив, щоб вони з тобою за панібрата. Гарно, оглядають мене, всміхаються до мене, трохи не кинулись мене обнімати. Ох, я нещаслива. Та як вони сміють, викрикне наостанку. Серце моє, люди добрі, прості. Я не хочу нічого знати, слухати, бачити, задріботіла пані. Ти мене з світу хочеш оце зігнати, чи що? Вигукує, riдаючи. Годі, годі, любочко, ще занедужаєш. О, не плач, бо не плач. Робитиму все так, як ти сама надумаєш. Подаруй мені сей случай.
Ти мене не любиш, не жалуєш, Бог із тобою. Гріх тобі так говорити. Я тебе не люблю, сама ти знаєш, яка твоя правда. Чую, поцілувались. Глядиш, каже пані, як ти не будеш по-моєму робити, то я вмру. Буду, серденько, буду. Розділ 22. Проходила я по всіх кімнатах. Нема нікогісінько. Все чи не од нас повтікали, думаю собі. Вийшла на рундук, ніч місячна, зоряна, стою та роздивляюсь, коли чую: здоров була, дівчинонько, як на струні брязнуло обік мене. Стрепенулась я, дивлюсь, високий парубок, ставний, поглядає, всміхається, і засоромилась, і злякалась. Стою, як на каменю оніміла, та тільки дивлюсь йому в вічі. Стоїш сама тутенька, знову озивається парубок, мабуть, не знаєш, куди йти? Якби не знала, то вас би спитала, одмовила йому, схаменувшись трохи. Бувайте здорові, та швиденько в двері. Бувай здорова, серденько, сказав мені услід. 23 розділ. А пани все по покоях ходять. Молода в кожний куток зазирає, що і як, забачила зіллячко за образами. Що це таке? Це баба божничок уквічала. Що? То вона в тебе тут порядкує? Викиньте зілля, серце, все вже зовсім по-мужицьки. Добре, серденько. Тоді вона його цілує. Голубе мій. От находились, наговорились. Що це, каже пан, що нема нікого, куди се баба поділась? А, бач, бач, зацокотіла пані, які вони в тебе порозпушувані. Схотіла, то й пішла. Та де не дінеться, ось я їй гукну, та й кинусь гукати. Бабо, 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 як той хлопчик слухняний. Зараз, серденько, баба прийде, говорить пані, вмовляючи її. Та де вона була? Певно, щось робила, Любко. Це вона моя вся прислуга. А де моя Устина? І вона ізучилась бігати, не питаючись. Устина, Устина! Я стала перед нею. Де була? Ось у цій кімнаті. Стала я знов за дверима. Знов дивлюсь і слухаю. Розділ 24. Увійшла бабуся, старесенька, старесенька, аж до землі поникай. Та вся усенька зморщена, тільки її очі чорні ще живуть і ясніють. Увійшла, тихенько ступаючи, вклонилась пані та й питає: а що вам треба, пане? Пані аж з місця зірвалась, що стара така сміла. Де се ти, бабо, була? Я тебе вже сам мусив гукати, каже пан. Коло печі була, паночку, Гані помагала, щоб добра вам вечеронька була. Пан бачить, що вже жінка важким духом дише, а все не наважиться він бабусю налаяти, лупа очима та кашляє. Та ходить, не знає, що вже йому й робити. Пані од його одвертається, бабуся стоїть од порога. Що ж, вечеря готова? Питає пан уже хмурніше. Готова, паночку, тихо й спокійненько отказує бабуся.
Серце, до пані, може б ми повечеряли? Я не хочу вечеряти, отказала пані, вибігла і дверима грюкнула. То і я не буду вечеряти, бабусю, каже пан смутненько вже. То я собі піду, на добраніч вам, паночку. Іди, та треба глядіти, стара, щоб я не бігав за тобою сам. Загомонів був на неї та зараз і вгамувався, як бабуся йому на те звичайненько одмовила. Добре, паночку, вклонилась і пішла собі. Розділ 25. Ходив, ходив пан по кімнаті. Чутно йому, що пані плаче за стіною. Боже мій, промовив до себе, чого вона плаче? І так він те слово тихо, такенько смутно промовив. Не втерпів, пішов до неї, цілує, вмовляє. Чималу годину він її благав, поки перестала. А вечеряти не хочу, каже панові. Я на твої слуги не то що і дивитись не можу. Так і з тобою поводяться, як із своїм братом, родичі та й годі. Розділ 26. Сиджу сама у дівочій, сумно, тиша така. Ото життя моє буде всюди красне. Тепереньки, думаю собі, наші дівчата наживуться без моєї пані. Веселенько та любенько їм у купці, а мені чужа сторона і душі нема живої. Коли щось у віконце, стук-стук, так я й згоріла. Сама вже не знаю, а догадалась. Сиджу, ніби не чую. Переждало трохи, знов стукає. Метнулась я та двері всі попричиняла, щоб пани не почули. А хто се тут, питаю? Я, дівчино горличко. Мабуть, кажу, чи не помилились, не в те віконце добуваєтесь? То ж бо й не в теї. Нащо ж і очі в лобі, коли б не зочити кого треба? Так то конче й треба. Усе найшли розмову крізь подвійне скло. Геть ти, ще пани почують. Та й відхилилась від вікна. А він таки: дівчино, дівчино. Чого се ти по підвіконню вкопався, Прокопе? Загомонів хтось потиху. Он вечеря вже готова ще отколи, а вас нікого нема. Розділ 27. Хтось уступив у сінці, я відчинила, аж це бабуся. Здоровенька була дівчина, промовила до мене. Просимо на вечерю, зозулько. Спасибі, бабусю, то й ходімо. Ось я пані і спитаюсь. Чого питатись, Любко, то ж вечеря. Чи звелить іти? Бабуся перемовчала хвилинку та й каже. То йди, моя дитино, я тебе тутеньки підожду. Пани сидять у купці любенько, веселенько, щось між собою розмовляють. Я увійшла, пані. Чого сунешся? Пустіть, кажу, пані, мене повечеряти. Йди собі, вечеряй. Розділ 28. Пішла я за бабусею через двір у хату. Оце привела вам дівчину, каже бабуся, вводячи мене в хату. А в хаті за столом сидить Назар чорнявий і молодичка гарненька жінка Назарова.
У печі палає, як у гуті, оцвічують весело білі стіни й божничок, вишиваним рушником навішаний, квітками сухими зіллям уквічений, з полиці миси, миски, мисочки, і зелені, й червоні, й жовті, наче каміння дороге викрашаються. Усе таке веселе в тій хаті було прибране, осяюще, і кужіль м'якого льону на жерці, і чорний кожух на кілку, і плетена колиска з дитинкою. Просимо до гурту, привітали мене і вклонились. Може, поруч зо мною така краля засідала, га? Каже Назар. Хіба ж ви тутечки найкращі, дядьку? Питаю. Сама озирнулась, аж той парубок уже тут з кутка на мене задивився, аж гаряче мені стало. А то ж ні, каже Назар. Придивись лишень до мене добре, то-то ж гарний, то-то ж хороший. Хіба поночі, одмовила йому весело молодичка. Славна була то жіночка, звали Катрею. Білявенька собі, трошки кирпатенька, очиці голубоцвітові, ясненькі, а сама кругленька і свіжа, як яблучко. У червоному очіпку, в зеленій юпочці баєвій. Смішлива була та й гордоватенька, а що вже шамкає, і говорить, і діло робить, і дитину колише, то коло стола її вишивані рукава мають, то коло печі її перстені блискотять. Ну-ну, каже їй Назар, коли б оце не галушки, я б тобі отказав. Тут бо саме Катря його поставила на стіл миску з галушками. Назар моргнув на мене. Не гріх тому добре повечеряти, хто не обідав. Розділ 29. Катря хоч і говорить, і жартує, а здається, все чогось сумна й неспокійна. Бабуся, сидячи за столом тихенько й величненько, якусь думку свою думала, тільки Назар пустує та вигадує, та регоче, поблискуючи перед каганцем зубами. А зуби, я ж кажу, як сметана. На того парубка я вже й не дивилась. А що, пташечко? Питає мене бабуся. При молодій пані й давненько служиш? Яка вона гарна, закинула молодичка. Поможеться, що гарна, гукнув Назар, коли дивиться так, що аж молоко кисне. Бабуся зітхнула важенько. Годі тобі, годі, Назар. А наш пан такий звичайний, заговорила молодичка. Він, мабуть, і зроду нікого не скривдив. Дай йому, Боже, й пару таку, промовила бабуся. Як то тепереньки нам буде, смутненько каже молодичка, зітхнула і задумалась. Як то буде? Знов тихо вимовляє, дивлячись на мене, наче б випитувала очима. А я мовчу. Буде, як Господь дасть, голубко, каже бабуся. Ну, що буде, те й буде, ми все перебудемо, гукнув Назар. А тепер до галушок борітесь, а ти, Прокопе, чому не йдеш? Пані тобі в око впала, чи, може, ця краля? Та й моргнув на мене. Нехай мені та пані й не сниться, одмовив парубок, сідаючи проти мене. Де вона й вродилась така неприязна? Тоді молодичка до мене. Дівчино, серденько, скажи нам усю щиру правдоньку, як душа до душі. Та й спинилась. Всі на мене дивляться пильно, і парубок очей з мене не зведе. Якби мені не той парубок, то все б нічого, а прийому соромлюся та червонію, трохи не заплачу. Дівчино, лиха наша пані молода, вимовить Катря.
Недобра, кажу їй. Господи милосердний, крикнула. Чуло моє серце, чуло, дитино моя, кинулась до колиски, схилилась над дитиною. Чи того ж я сподівалася, йдучи вільна за панського, вона вже й оком своїм нас пожерла. Та плачеш то так, сльоза сльозу побиває. Не такий чорт страшний, як намальований, каже Назар. Чого лякатися, треба перш роздивитись. А вона плаче, а вона тужить, наче вже й справді їй дитину пані своїм оком пожерла. Годі, голубко, вмовляє Катрю бабуся, чого нам дуже тривожитися, хіба над нами нема Господа милосердного? Парубок ані пари з уст, тільки куди я не гляну, усе на його погляд очима спаду.